Привіт усім! І це перша серія мого сценарій челенджу. Ем, сценарій е, медовий місяць у нас сьогодні. Почнемо з нього. І е, тут я показую будиночок, який, в який я заселила молодожонів. І хочу одразу пройтись по задачам. По-перше, ці двоє персонажів, вони зараз просто знайомі. У них немає ніяких зв'язків, вони не пара, не сім'я, тобто вони просто знайомі. І перше, що треба зробити, це звести цих персонажів разом. На даний момент вони просто так сталося, що вони просто сусіди по будинку, мешкають разом. Перша задача – звести їх зараз разом, утворити їм пару, так і щоб вони у нас стали женихом і невестой. Далі нам потрібно заробити немаленьку суму грошей на е, весілля, так, і на медовий місяць також. Е, я, чесно кажучи, поки що не знаю, яка конкретно це буде сума, але, думаю, тисяч тридцять, мабуть, як мінімум. Далі е, спланувати е, і зіграти весілля. І плюс, е, я так думаю, що, можливо, там ще перед самим весіллям будуть якісь вечірки, там дівічник, мальчишник, ось ці всі діла. Тому, відповідно, грошей потрібно на це все багато. Наших персонажів я обох влаштувала на однакову роботу, вони художники на фрілансі. Так, і остання наша задача – це відправитись після весілля у відпустку у медовий місяць. І у медовому місяці нам потрібно зайнятися вуху.
От такі у нас задачі на найближчий час. Ну і тут уже ми наблюдаємо процес, так, як ми це все будемо проходити. Так, дівчинку нашу звати Лесі, молодого чоловіка звати Тейтон. Він у нас зараз дрімає, а наша Лесі уже займається, розвиває свій навик рисування. А Тейт у нас в цей час пішов готувати. І насправді я першим ділом я навіть забула про те, що у мене ці персонажі не, ну, немає у них ніяких стосунків між собою. Я про це забула. І почала просто одразу ж розвивати їх саме от в плані кар'єри, виконувати задачі, брати там, ну, задачі, виконувати. І потім в один момент я просто до мене дійшло, що ще треба ж їх зробити парою для початку, що треба розвивати ще їхнє спілкування. Так, дивимося, Тейт так смачно готує салат. Багато моментів, ну не багато, а трошки <laughs> моментів я, звісно, повирізала, тому що е, відео і так вийшло досить довге, і там було просто дуже багато нудних моментів, там, де я їх просто прокачую по їхнім навичкам, тому я повирізала це все, щоб не було відео занадто довгим і занадто нудним.
Дуже сподіваюся, що це буде цікаво глядачам, що будуть з'являтися люди, кому це буде цікаво.
Yatorba Melvoy? Huh. Shuska up.
Тому що поки що, е, скажімо так, голяк в мене на каналі, дуже мало переглядів, дуже мало активу. Це трохи, скажімо так, опускає руки мені, тому що дуже багато часу потрібно на це все. І коли не бачиш віддачі, то опускаються руки, не хочеться більше витрачати свій час. Але я і так досить надовго закинула це все діло з каналом і зараз от вирішила спробувати знову ще раз. Хто знав, а вдруг щось із цього та й вийде. Вирішила додати свойства участка. Вибачте за те, що я <laughs> іноді вставляю російські слова, тому ну, мені я нервую, мені важко так зорієнтуватися і що сказати, і як правильно сказати. Тому я збиваюсь, так, і можу ж і неправильно якось там говорити, можу запутуватися ще, тому що дійсно, ну, я ще поки що нервую, для мене це не незвична справа на даний момент записувати озвучку, знімати відео.
Oh. Mm-hmm. Mm.
Беру завдання вже сімам, розвиваю навички, прокачую, тому що вже треба <laughs> прокачувати їм стосунки і паралельно заробляти сімолеони. Тому що мені здається, що і так це може затягнутися. Хоча, звісно, на фрілансі, я думаю, там будуть такі завдання, які будуть добре оплачуватися.
Але все ж на звичайній роботі зазвичай сіми так багато і швидко не можуть розбагатіти, заробити так великі гроші. А на їхнє весілля, їхні всі тусовки досить таки треба непогана сума.
Subao.
Я думаю, все-таки, що і тридцять тисяч може бути замало навіть.
Sharib. Flohane Compl Espa Kumiao. Orb. Sharib. Mimlet. Kiarba Uchima Tisaweb.
Ну, це вже, звісно, ми потім будемо бачити.
Teebs. Shepaz Nabim Kunarb.
Дуже мені подобається цей будиночок, ем, ніби такий маленький, але при цьому просторий і все саме необхідне в ньому є. Це базовий будиночок, я тут нічого не перестановлювала, нічого не видаляла, не переробляла. От. І взяла з двома спальнями. Я думаю, на майбутнє там може в цієї пари з'явиться дитина. Тому вирішила взяти наперед з двома спальнями. Хотіла залишити собі якусь картину Лесі, але мені нічого не сподобалось, я вирішила все продати. А ось у Тейта я потім взяла, лишила одну картину. Сподобалось мені. Так, Лесі, до речі, у нас по чертам характера вона романтик, вегетаріанка і меломан. А Тейт, він у нас активний, чистюля і, і забула, <laughs> не пам'ятаю. Всі сплять <laughs> о дванадцятій годині дня. Дуже цікаво. Такого поки що нема двіжа, скажімо так, поки що не знаю, треба якось і звикнути мені до Ну і до персонажів, так, і до того, що мені з ним, з ними треба робити, і до того, що треба робити швидко, бо я знімаю це. Я взагалі люблю грати в кайф.
Ah, Fnea.
Я не люблю робити там щось усе наспіх, так, мені хочеться сісти, подумати все,
Oh. Yamal Florba. Umfra. Number Fizoy.
Ooh.
обдумати, як і що мені зробити правильно. Не люблю спішити в грі цій. Робила ще, до речі, скріни, фото їхні.
Oh. Kajung.
Думаю, ну це, звісно, не хочу планувати наперед, але мені б хотілося,
Jongi?
Baldra Amaga Jagorn!
Spa?
коли я
Yeah!
Moo!
закінчу
Ha ha!
Ulak.
Novi!
<laughs> Storm of Flame.
проходити цей сценарій з цією сім'єю, потім зробити якесь коротеньке відео з усіма скрінами, так, з усіма фотографіями
Gala.
<laughs> Kelna.
і, можливо, з якимось от описом
Tokibu, <laughs> see why.
Kabla.
їхньої історії, так, щоб воно якось, не знаю, було, можливо, на згадку.
Oh! <laughs>
<laughs> Не знаю, як правильно виразити
Ho ho! Yips!
цю
Chop
Huh?
думку.
Lagatsuba.
<laughs>
Ну, я думаю, в наступних серіях, може, буде
Yay, boo, crew.
Oh, Ashglumbranobble.
більше якоїсь уже двіжухи.
Oh, oh Yadabu.
Там почну, можливо, з ними там на побачення
Swobif Arva. Ah,
Ah.
якісь виїжджати, будуть вони
Quexenas, Lenarg Palifa.
Gabe.
більше е, часу проводити, можливо, удвох, так,
Uh, Fenimore. Shmiso. <laughs>
Oh.
десь більше будемо і гуляти, і, і з ними, і все
Clem.
Uh-huh.
таке.
<laughs> Yips.
І буде трохи цікавіше, тому що зараз вони вдома і займаються тільки тим, що там прокачують свої навички,
Ah, Rochi. Shazzle. <laughs>
Neba.
виконують свої завдання, їдять, сплять, ну, виконують там
Ah. Yemful. Fanjib Zaphis Hivora.
Ah.
зовсім базові якісь штуки.
Sanush. Niborf Jarl Mornahe.
І, ну, звісно, я розумію, що це
Uh-huh. Miva.
Oh.
так не
We some more.
Flurba?
затягує.
Mola Shibane.
What?
Треба якусь двіжуху <laughs>
Oh, <laughs>
Harsha Dazio.
організувати, напевно.
Ripple. Banza Looney.
От. Ну, я сподіваюся, що в мене вийде.
<laughs> Mibs? <laughs> Ugalamp.
Fella
Mm-hmm.
Тому що, ну, я сподіваюся, що я звикну з часом і в мене буде краще виходити.
Ooh, Harpy. Woo! <laughs> Poeta Flora.
Тому що зараз я відчуваю і знаю, що ще не все ідеально у мене,
Bissa. Dima. Oblish Plimwe. Nobari. <laughs> Dashimo.
але хочу розвиватися, хочу
Mm.
Ooh.
виправлятися.
Burl.
Fue Palachub. Nushmiboon Varric.
І якраз в наступній серії у нас буде побачення.
But Sarpava. Plus a may.
В кінці цієї серії
Adunda!
Yavik. <laughs>
<laughs> Jarjuk.
ми поїхали, відправились.
Zarazar. Yasinarp. Amsoon Bafatamoy. Plus a may. Scanes Balashu. Wadissa. Bernarli Kidab. Sarpava.
Тут я шукала його графічний планшет Тейта.
Ah!
Він його закинув, і його було взагалі непомітно. Ой, ці баги <laughs> дуже прикольно.
Niborf Jarl. Mortahe. Ah, Quexenas.
Тут вони вже нормально більш стоять.
Lenarg Palifa. <laughs> Renglar. Mogarish Brenobble.
Mullabide. <laughs> Skuno Mastel. Ah.
Треба це якось усе між собою цікаво об'єднувати, щоб вони встигали і по кар'єрі, тому що треба достатньо крупну суму грошей їм заробити, і прокачувати відносини їм треба, і встигати якусь двіжуху їм замутити цікаву, там десь з ними поїхати, відправитись, прогулятися.
Rogala. <laughs> Kiss. Ah.
Я поки що, чесно кажучи, не знаю, як це все буде. Не знаю, чи вийде в мене це все цікаво організувати. Поки що ідей немає. Цю серію я просто знімала, як я граю, як я проходжу. Але я розумію, що ну, така, таке спокійне проходження, одноманітне, з базовими всякими цими штуками, воно ем, глядачу, звісно, може бути не зовсім цікаве.
Ah. Ah. Ah.
Картин малювала багато. Ну, звісно, це в якомусь плані і вигідно, тому що прокачали навички собі, намалювали пару картин і вже заробили гроші з їхньої, з їхнього продажу.
Lenarch.
І плюс виконали по фрілансу завдання замовника і, відповідно, в плюсі лишаємося в гарному. Подобається їм на вулиці їсти. Весь час вони туди виходять за столик на вулицю. Ніби все важливе я вже розказала, тепер можна трохи <laughs> розслабитися, скажімо так, і <laughs> погрузитись в перегляд, в, ну, бути більш спокійною і більш на якісь такі нейтральні теми поговорити, наприклад. Тут я теж вирізала частинку відео, тому що дуже довго Тейтон намагався виспатися на тому диванчику. Ну і, відповідно, це займало багато часу і це не цікаво. Тому таких моментів я багатенько повирізала. Наша Лесі ранкові процедури робить.
<laughs> Lore.
Так, до речі, треба ще заробити коштів. Не знаю, можливо, зроблю невеличке розширення цього будинку. От, можливо, ремонтик якийсь. І також хочу докупити столик з комп'ютером або з ноутбуком. Навіть для роботи їм комп'ютер пригодиться, тому теж треба грошиків.
Так, наша серія уже майже добігає кінця. Якщо чесно, то якось аж не віриться, що я це роблю, тому що якось я спробувала, в мене не вийшло, я це все закинула, а зараз я знову сиджу, записую озвучку, монтую це все. І просто не віриться навіть і хочеться, звісно, як я вже говорила, сподіватись на те, що щось да і вийде з цього, що, можливо, з'являться люди, все-таки, яким це буде цікаво, яким сподобається моя творчість.
Hmm. Hmm.
Я взагалі <laughs> дуже творча людина, але, чесно кажучи, поки що в житті не знайшла свого призначення і не знайшла, як мені можна мою цю творчість обіграти, так, куди мені пристроїти її, я не знаю. І я така насправді людина, також це мій мінус, що я, в мене нема терпіння, мабуть. От я розумію, що люди до успіху роками йдуть, а в мене коли з першого разу щось не виходить, то я вже все кидаю, в мене впускаються руки, я кажу, що все, не хочу, не буду, в мене не виходить. Ну от, отак от. У мене якийсь страх того, що я витрачу свій час не на ту сферу, не на ту діяльність, що я буду витрачати зараз свій час, а мені ця сфера там не підійде, не сподобається, не вийде в мене. Ну, в загальному от якось так. До речі, в нашої Лесі також уже <laughs> на самому початку з'явився її перший страх. На самому початку відео там було, я забула про це сказати. Я щось інше в той момент говорила і забула.
Tenabib. Neepu. Wimba.
Larn Waga Charb. Fumu. Enazuk e Sugarblue. Meh. Zarzuya Yerblik.
Oh. Hmm.
Так, ще раз хочу сказати, що наше відео добігає кінця. І на цій ноті я, напевно, вже попрощаюсь <laughs> зі своїми глядачами.
Ah.
Якщо вам цікаво, якщо вам сподобалось, то, будь ласка, залиште свій лайк, напишіть коментар.
Noah Sniffla. Ugh. Arube. Hibne. Hapiam. Evane.
Ilga. Noi. Noi. Rasbobsel. Chixi. Hish. Sick of Sanush. Alpha.
Swatch.
Yeah, sure.
Ah.
Kabuba. Web Chelja. Knad. Yemful. Fanjib Zathis. Drobus Varric.